Друзі, всім привіт з Кривого Рогу. Нарешті маздочка готова. Сьогодні у нас середа, забрали з хімчистки, з поліровки. Клієнти дуже просили, щоб ми закінчили до четверга, але ми навіть трішки раніше впорались в середу. Зараз будемо їм писати, будемо їм дзвонити, щоб вони з міста Дніпра, не так і далеко, можливо, навіть сьогодні приїдуть за цією своєю біленькою красунею. Багато Мазд ви бачите в наших оглядах, дуже багато ми їх привозимо, і це одна з них, 21 рік. Комплектація Touring, але Touring з додатковими опціями, такими як пам'ять сидінь, електропривід кришки багажника, акустика Bose. Вже 21 рік, рестайлова мультимедіа. Ось такий красивий гарний стан салону, незважаючи на пробіг 99 тисяч кілометрів. Це, бляха, тільки нам могло так пощастити. Забрали з хімчистки, і ось таке неподобство вже маємо на відмитій, відполірованій машинці. Сподіваюся, це до грошей. Але пташки трішечки нам підгадили цю красуню. Тесла біла, Мазда біла, BMW білий, але птичка нагадила на білу Мазду. Ну йо-моє, на саму чисту з усіх. Ех.